Пане Юрій, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Да, <clears throat> дякую за запрошення. Добрий вечір.
От почну, мабуть, з такого трохи дивного питання. Ми от сьогодні, поки готували цей етер, начиталися соцмереж, і от у мене ем, таке виникло питання, чи можна вгадати відключення по погоді? От я поясню зараз. Ну, умовно, хмарно мусять відключати світло, бо недостатньо сонячної енергії, яка, ну, не перекриває дефіцит, або коли дуже сонячно і спекотно, кондиціонери. От скажіть, таке, може, більш жартівливе, чи є погода, в яку не відключатимуть світло, але якщо серйозно, чи справді взагалі є така кореляція?
Та ну, звичайно, є. Погода – це є визначальний фактор, скажімо так, по, ну, збільшення виробництва електроенергії або зменшення, власне. Тому, відповідно, якщо в нас зараз залишилися в наявності АЕС і, по суті, найбільш по потужності сонячні електростанції, то тоді, коли хмарно, коли там грози, дощі, тобто сонце мінімально є доступне, ну, для батарей сонячних, то, відповідно, да, ми зменшуємо потужність виробництва електроенергії, відповідно, відключення настають. І тут, власне, момент важливий, що от ви кажете, чи можна прогнозувати, можна прогнозувати, да, але не можна тоді визначити, який буде графік відключення електроенергії. Тобто тоді діє, власне, те, що ми бачимо зараз, аварійний тип відключення, тобто тоді, коли, коли треба, тоді відключають всіх споживачів, тому що просто для них немає обсягу електроенергії, який виробляється. І зимою так само, коли, ну, раніше, і, і зараз так само буде, коли наступна зима. Тобто, скільки в нас буде потужності, якщо буде наро-, будуть зростати морози, буде ставати холодніше, люди будуть більше використовувати електроенергії для обігріву, також в тому числі і електропалення, і в людей просто в кого немає електропалення, є обігрівачі різні, які догрівали собі помешкання, тому що там не була достатня температура. Не у всіх там жара, спека там по двадцять п'ять, по двадцять шість градусів. Буває таке, є й таке, на жаль, в багатоквартирних будинках там старого типу, там, чи хрущівки, чи панельні будинки, там, чи іншого типу. Е, тому погода – це визначальний фактор, на нього орієнтуються всі енергетики.
Давайте от про, знову ж таки, якщо про аварійний тип відключень, може, давайте перерахуємо, скажімо так, принаймні кілька от, ем, ситуацій, коли, щоб українці знали, от вони відкривають прогноз погоди, завтра там хмарно, це означає, що протягом дня можливі аварійні відключення. Чи от яка має бути погода, щоб зрозуміти, скажімо так, що відключення найімовірніше все-таки точно будуть?
Ну, тоді треба не просто відкривати прогноз погоди, треба відкривати прогноз погоди на певних територіях, там, де встановлені сонячні батареї, тобто це і Одеська область в першу чергу, Запорізька область, Херсонська, Миколаївська, наприклад, Тернопільська, там дуже багато набудували сонячних батарей, до речі. І от якщо там в Тернопільській області буде хмарно, сонця буде мало, то значить буде менше виробництва електроенергії.
Можна, звичайно, так, таким чином слідувати, але це неправильно, тому що треба розуміти, що та сонячна електроенергія, яка виробляється, ну, сонячна генерація на сонячних станціях, вона потрапляє в енергосистему в цілому. Тобто це не означає, що от у вас саме, ну, залежить, де ви живете, звичайно, що у вас будуть відключати електроенергію. У вас електроенергія може бути, тому що це ж ми тільки говоримо не про сонячну генерацію, ми говоримо і про поєднані. І атомна електростанція у нас працює, і сонячна генерація працює, і там ГЕС трошки залишилося, і теплові електростанції, блоки окремі працюють, і теплові електроцентралі в містах працюють. Всюди є різна кількість населення, промисловість, так звана критична інфраструктура. Часто зараз, коли чуєш, кажуть, там в Києві, наприклад, багато критичної інфраструктури. Но частина з цих об'єктів – це не виробництво, це не промисловість, це не заводи, які там випускають, знаєте, якщо так сказати, там умовно там патрони чи снаряди, там, знаєте, щодоби. Це часто об'єкти, умовно, там Верховна Рада, там Офіс Президента, там інші важливі адміністративні споруди, так, адміністративні, власне. Вони також важливі, звичайно, вони відіграють важливу роль. Ну, але сказати, от, що саме, ну, що вони настільки критичні, що там не можна поставити генератор, який би закрив потреби, наприклад, ну, бо там, умовно, можливо, не дуже значне споживання електроенергії, але лінію відключити не можна, так? І, відповідно, всі споживачі навколо цих об'єктів, вони також залишаються з електроенергією, а їх багато може бути. Тому не все впирається виключно в погоду. Далі вже після погоди йдуть фактори, вже там кількість населення, об'єкти промисловості, розгалуженість ліній електропередач, наявність в тому регіоні, про який ми говоримо. От якщо ви, наприклад, проживаєте у Львові, то ви також енергодефіцитний регіон. Тобто є енергодефіцитний регіон от Львівський, Одеський, Харківський, Центральний, Київ, Київ, Київська область і навколо також деякі області частини зачіпають. Тобто це регіони, там, де нема свого виробництва електроенергії, погана розгалуженість мереж. Це ще з Радянського Союзу тягнеться ця проблема. Тоді, скажімо так, ці міста зростали, ареали, так, проживання. Е, ну, тобто не просто, знаєте, місто одне, а міста-супутники навколо там розросталися, а от не встигли побудувати ТЕС і ТЕЦ, і лінію електропередач. А ми вже це у спадок взяли і також не встигли побудувати.
Знаєте, в мене складається враження, що от скоро люди, які будуть, як ви кажете, там рахувати, та буде відключення, не буде, на основі різних оцих даних витіснять потрохи з інфопростору і нумерологів, і гороскопів. От люди будуть прокидатися і <laughs> слухати цих людей, які в них прогнози на сьогодні, бо це, ну, найважливіше. Але якщо серйозно, то ми вже з вами трохи говорили в наших етерах, зокрема, про те, що умовно можна чекати взимку. Але от хотілося б ще раз до цього повернутися. От осінь, зима, що нам чекати в цей період?
Ну, давайте відштовхуватись від того, просто скільки ми споживаємо зимою. Ну, осінь – це буде проміжний період, тобто споживання дещо знижиться, знизиться, тому що, наприклад, дійсно буде менше спеки, менше буде використовуватись холодильного обладнання, кондиці-, кондиціонерів, так званих, як часто ми чуємо, вентиляційних систем, але промислових, промислових населення, там пункт номер чотири, розумієте, якщо не п'ять, їхні кондиціонери. Е, відповідно, осінню ще ми, скажімо так, можемо навіть менше відключень мати, ніж літом, ніж влітку. А от зима так, ми зимою споживаємо п'ятнадцять-шістнадцять тисяч мегаватт потужності електроенергії. Тобто стільки потуж-, потужності потрібно нам, щоб себе забезпечити електроенергією. У нас сьогодні дефіцит є те, що поруйнували, от якраз в березні, в квітні, є шість тисяч мегаватт, там називають цифру вісім-дев'ять тисяч мегаватт навіть, але це установлена потужність, це не та, що була задіяна напряму, виробляла електроенергію. І, відповідно, три тисячі мегаватт планують відбудувати, наскільки я знаю, плани такі є. Ну, дай Бог, щоб воно так хоча б було, не менше. От три тисячі мегаватт у нас дефіцит і плюс дві тисячі мегаватт дефіцит ще з двадцять другого — двадцять третього року, там, де проблема з підстанціями Укренерго, тобто те, що не можуть вони пропустити достатньо обсяг електроенергії. Тобто от сумарно у нас п'ять тисяч мегаватт випадає. Тобто п'ятнадцять тисяч мінус п'ять, от десять тисяч мегаватт. От стільки ми будемо використовувати. Але це наївно вважати, що це тільки тридцять відсотків, от навіть, ну, математично ми відняли, так як кажемо, тридцять відсотків. Значить, ми на тридцять відсотків отримуємо менше електроенергії. Не зовсім так. Тому що різні піки споживання електроенергії, власне, теплові електростанції, ТЕЦ, вони от використовувалися якраз вечірні і е, вечірні і ранкові піки, і у нас і денні піки появилися вже і в літній період, і в зимовий період. Е, тому, в принципі, електроенергії не буде більший період. Плюс промисловість забирає на себе значну частку електроенергії, навіть коли її, там, скажімо, обмежують. Тому я думаю, що зима, яка нас чекає, це в кращому випадку буде п'ятдесят на п'ятдесят, тобто дванадцять годин буде електроенергія, дванадцять годин не буде. З тих, що буде, це буде частина все-таки більша вночі, тобто нічний період, тобто, але, ну, вважайте, ну, людина там спить, нічого особливо не робить вночі, так, тобто не може там, скажімо, активно використати цю електроенергію. Ну, крім якби електричного опалення, наприклад, там, електричного обігріву. А це кращий варіант. Гірший варіант – це тоді, коли буде більша відсутність електроенергії, тобто коли буде холодно, тобто морози будуть, морозні періоди. Тобто, бо зима – це ж не суцільний мороз з першого грудня по перше березня. Це періоди, які настають. Так? От, ну, про погоду, як ми говорили, циклони так приходять. Циклони холодного атмосферного тиску. Можна так, візьму на себе роль метеопрогнозиста, да, як кажуть, ну, я не знаю, жартую. Тобто отак приходять. І тому, відповідно, в такі періоди, до, можливо, там і буде і до чотирнадцяти годин, до п'ятнадцяти, до шістнадцяти годин може не бути електроенергії. От з таким, якби, такою ситуацією, яку ми маємо, з тим дефіцитом, що от ми порахували.
Знаєте, у мене було питання про десять годин відключень, які говорять експерти. Я дуже сподівалася, що ви спростуєте це, ну, але, на жаль, виходимо з реалій, розуміємо, що ну, така реальність, потрібно з цим якось жити, вчитися жити. От цікаво ще, що ми також імпортуємо електроенергію, щоб покрити оцей дефіцит, але я так розумію, ну, що цього недостатньо, ну, бо відключення стають дедалі триваліші, і от, як ви кажете, то взагалі непередбачувані.
Непередбачувані. Сьогодні, на жаль, вибудувати графік відключень, він не є можливий. Тобто, фактично те, що можуть спрогнозувати, це хоча б приблизний період часу, власне, коли електроенергія може бути, а інший весь час, там, бо є деякі компанії, там от ДТЕК вони поділили там біла зона, коли є електроенергія, сіро, біла, коли може бути, а може не бути, і темна, коли немає електроенергії. Тут, власне, в основному біла, воно якби передбачено, все інше це не передбачено. І плюс навіть в тій білій зоні буває, ну це дефіцитних регіонів стосується в першу чергу, ті, що я перелічив, чотири регіони. Плюс Дніпропетровська область, вона також вона є дефіцитною, але вони мають свої потужності. Вони от, наприклад, в деякі періоди вони якраз не, не потребують допомоги, в них там практично відключення мінімальні. Тому будуть, будуть відклю-, от відключення зараз аварійні фактично, тобто вони відбуваються по потребі. З іншої сторони, ну, сказати, сказати, що це, от, знаєте, визначена цифра, бо ви так сказали, от десять годин, це прогноз, тобто все залежить від зими, якщо вона буде тепла, то ситуація буде краща, звичайно, ну, але це третя зима буде підряд тепла. Або якщо будуть точково вирішувати питання за допомогою там потужних генераторів, ну, їх не всюди поставили. Тобто це, ну, там, де, де ми чуємо інформацію про те, що там десь п'ятдесят мегаватт дали там генераторів, там хтось допоміг, чи США, там, чи Європейський Союз. Ну, це невеликі обсяги. Вони можуть точково закривати потреби критичних об'єктів, там лікарні, наприклад, там школи, садочки. В принципі, навіть не зрозуміло сьогодні, яка буде позиція, ну, ближче до осені, я думаю, ближче до зими визначаться із школою, із садочками, тому що якщо там електроенергії не буде, то що ж там робити тоді, так, дітям, наприклад, навчальні заклади, чи вузи також, чи тепло, яке також може бути обмежене, чи буде на ті теплокомуненерго, на ті котельні наявні генератори, чи буде для них паливо, зрештою, бензин, дизель, ну, бо в основному вони бензинові, дизельні, газові там окремі об'єкти можуть забезпечуватись. Тобто це, це поки що, е, і, на жаль, знову ж таки, не, немає чіткого плану, все робиться, знаєте, точково. От особливо місцева влада, вона що може, то і робить, так, наприклад, в тому числі, наприклад, і у Львові, в інших містах, там, в Полтаві, десь там, в Дніпрі, в Одесі. Цілеспрямовано нема такої позиції там держави, уряду, і вона й не може бути. От знаєте, що ми тут ставимо всюди генератори, ми тут ставимо там міні там ТЕС, наприклад. Бо, по-перше, нема грошей.
По-друге, це все дуже дорого, довго замовляти. Довго. Тобто це нема, це нема там магазину, там супермаркету, де прийшов, купив і поставив, як той же генератор. Наприклад, от зараз ситуація, пік, скажімо так, інтересу і все, і все на ринку те, що було, воно вже пропало. І вже всі там бігають, шукають, ціни піднімають і все. Тобто ми, ми, ми фактично повторюємо ситуацію двадцять другого року, якщо ви пам'ятаєте, так, коли тоді перші трапили, ціни завищили, ніхто таки не поніс покарання за це все, ну, бо має бути контроль за цим, а люди переплатили багато хто.
Угу, угу. Угу, угу. Ну, тут і цікаво, якраз от ви вже зачепили про таке, скажімо, вічне і наболіле, чи навіть вічно наболіле, про підняття тарифів для населення. От чому справді уряд відмовився від такої концепції у сто кіловат, кіловат за старою ціною, а от все, що вище, за новою, ну, бо так виглядало принаймні компромісно.
Ну, у нас, почекайте, у нас вже не було соціальної ціни, вона була два шістдесят чотири для всіх. Тобто соціальна ціна була, ну, якщо її назвемо, в лапках візьмемо це слово, це неправильно взагалі, нема соціальної ціни, <laughs> нема ніякої пільгової ціни. Є просто нижча ціна і все. Це була гривня сорок чотири, так, до дві тисячі двадцять третього року. Е, ну, по суті, навіть дві гривні шістдесят чотири копійки це була терпима ціна, тобто терпиме підвищення, я би так сказав, від гривні шістдесят вісім. Е, а те, що ми бачили зараз, я більше вбачаю ціні чотири тридцять два, чотири гривні тридцять дві копійки, так, і те, що відсутній оцей так званий пільговий обсяг, хоча б на сто кіловат, як ви кажете, до ста п'ятдесяти кіловат, е, це більш таке політичне рішення. Тобто, мені здається, що таким чином, ну, знову ж таки, наприклад, ті, кого ми бачили позицію раніше по тарифах, це там посольство С Ш А в Україні, Ем Ве Ф, вони заявляли, що там листи були посольства, що треба підвищувати тарифи до ринкового рівня. Ну, ринковий рівень – це також якби ілюзія, певна, можна сперечатись про це. Але була така вимога. І фактично зараз, коли влада не змогла, а могла вона це зробити, це було би класне, хороше, таке красиве політичне рішення, що хороша влада захищає бідних людей. Нате вам сто кіловат по дві гривні шістдесят чотири копійки. Все, і всі задоволені, і всі щасливі, наприклад. Да? Але цього не дали зробити фактично. Тобто був певний політичний, скоріше за все, політично-економічний компроміс. Так, з іншої сторони, чотири тридцять два ціна завищена, тобто вона вища, ніж та, яка мала би бути. Об'єктивно тариф треба підвищувати, тому що розподіл, тобто доставка електроенергії, дві гривні десять копійок зараз є. Ну, воно росте поступово, інфляція, але ну, на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік дві гривні десять копійок цього би вистачало. І гривня десять – це виробнича собівартість Енергоатома, тобто компанія, яка постачає всю електроенергію практично населенню, дев'яносто відсотків. Е, все, вони більше, їм більше дай, от їм зараз більше дадуть, вони більше якби і не освоять. Тобто, ну, куди їх витрачати, ці кошти?
Тобто є там плани, да, ми чули про будівництво нових блоків АЕС, прекрасні плани. Треба в Україні будувати по можливості. Якби не війна, то взагалі точно вже треба було починати щось будувати. Але це, з іншої сторони, так настільки довготривалий процес, і це точно не береться з тарифу. Ну, от ці гроші, да? Це має бути інвестиція, тобто чи державна внутрішня, чи зовнішня, як кредит певна, там, чи компанія, яка будувала би блоки АЕС. А ми, типу, як зараз чуємо, що от можна за рахунок цього побудувати. А тим паче, коли ми чуємо, що можна відбудувати взагалі зруйновані ТЕС чи ТЕЦ за рахунок тарифу, ну, цього, ну це взагалі абсурд, тому що тариф, там немає е, ну, графи, от люди можуть взяти свої платіжки і подивитись, де там написано, що на відновлення енергосистеми, там, розумієте, там такого немає. Тобто, відповідно, е, ні для ТЕС, ні для ТЕЦ з цих грошей нічого, ну, навіть не випаде, розумієте, навіть п'ять копійок не випаде.
Угу.
Це виключно має бути або кошти цих власників, ну бо це ДТЕК компанія, їхні об'єкти постраждали, або підтримка держави, або, знову ж таки, зовнішнє кредитування, там, ну чи грантові кошти на підтримку. Ну, з цим слабко, гроші слабо дають. Тому і проблема, в принципі, така на зиму вимальовується. Хоча навіть із грішми, я думаю, що ми до зими і не встигли, і не встигнемо от все відремонтувати. Ну, все, хоча б частину, кажу, встигли би.
Ну, а як повертатися, от ви сказали, що нас партнери, та, зокрема, заохочували до того, щоб, що треба підвищувати тарифи до ринкового рівня. Ну, який ринковий рівень може бути, якщо ми говоримо про країну, яка у війні? Ну, це ж нонсенс якийсь, ну, принаймні так виглядає, але ну, дуже цікаво, що от цей тариф для побутових споживачів, ну, його підняли ледь вже, ну, не на наступний день. Сказали, коли підняли, сказали, що треба ще піднімати вартість аж до восьми гривень, бо нова ціна, вона надто низька. Тут це як?
Ні, ця оця історія про там було, що заступник міністра енергетики сім з половиною гривень сказала, а перед тим Бойко, це радник, ну він член спостережної ради Укренерго, він сказав, що вісім гривень взагалі має бути.
Mm.
Звідки ноги ростуть в оцих цих цифр, розумієте? Я вам зараз поясню і глядачам. Туди закладають ціну у чотири гривні, яка є, ну там вартість електроенергії чотири гривні на е, біржі, яка функціонує в Україні. Е, Є таке поняття ринок доби наперед. Там є внутрішньодобовий ринок, ще є балансуючий ринок і ринок двосторонніх договорів. Но все це комерційні відносини. Ми, я не купую на ринку доби наперед, на ер де ен, ви не купуєте на ер де ен, ваш сусід не купує, Енергоатом не купує там електроенергію. Питання, чому тоді чотири гривні закладати в цю ринкову ціну? Да, це ціна промисловості сьогодні така, бізнесу. Бізнес має таку високу ціну. Формально в умовах ринку ідеального, до якого ми там планували йти, от можливо, колись і дойдемо в світлому майбутньому, так то Дійсно, населення має платити вищу ціну, ніж промисловість, ніж бізнес. Це закономірно, ми споживаємо менші обсяги. Навіть хто буде мати електроопалення, там більше споживання електроплити, але в нас нема, ми тільки, тільки стали там в дев'ятнадцятому році на цей шлях, він такий, знаєте, кривий, косий, сліпий, глухий цей ринок, але він ішов, розумієте, от електроенергії мається на увазі. Тут сталася війна, і тут дійсно те, що ви кажете, що про тариф підвищувати до якогось ринкового рівню, нехай навіть те, що ми говоримо чотири гривні тридцять дві копійки, ну це просто вилізе боком наступним, що в умовах дефіциту коштів людей, да, безробіття, відсутності нормальної зарплати, да, реально, ринкової, о, будемо казати, ринковий тариф, ринкова зарплата, так, наприклад, то люди не матимуть грошей просто платити за нього і будуть борги зростати. До речі, від після першого підвищення, то борги зросли з семи до двадцяти мільярдів гривень. От зараз двадцять мільярдів гривень за електроенергію. Тому з таким успіхом, я скажу, з такими темпами, то ми на через рік, бо тариф закінчує діяти оцей чотири гривні тридцять дві копійки в двадцять п'ятому році, в травні, так, то ми отримаємо ще плюс, ну, я думаю, до тридцяти п'яти мільярдів гривень точно ми легко дотягнемо, розумієте, боргів, а то й навіть сорок. Тобто це не, тобто грошей не отримає держава. Не отримає цих грошей. Тут хоч підняли для того, щоб хоча б щось отримати. У мене таке враження складається.